Люди добрі, доброго дня. Вийшла в ефір. Ой, тиждень настав, хоча він буде такий, ну, для всіх, хто вообще, ви ж розумієте, це вже ретроградна Венера йде. Буде ще вона, це такий незвичайно, дуже рідко, коли вона ще от п'ятнадцятого ретроградний Меркурій. Плюс чотирнадцятого затемнення місячне. Ну, в общем, буде трясти. Ну, подивимо, давайте подивимось, як пройде тиждень у тих, хто може, буде мене дивитися. Загадуйте карту один, два, три. І подивимось. Так, карта номер один. Ну, дивіться, сонце, воно в покращому плані, ну, трошки, може, так, трошки проштормити, але сонце — це гарна карта. І до кінця тижня воно повернеться і буде у вас все гаразд, і в сім'ї, і з дітьми. Ну і взагалі будете сяяти. Виходьте в світ, сяйте і показуйте себе. Чому б ні? Так, як сонце. Хто карту номер два вибрав? Хто що буде у тих? Як пройде тиждень у тих? Ну, дивіться, справедливість теж майже в прямому положенні. Якщо ви до цього хорошо все робили, у вас буде хорошо. Якщо трошки щось десь там, може прилетіти. Але все, що касається документів, всяких там організацій, ну, правда, дивіться, підписуйте і дуже уважно за цим слідкуйте. Але, ну, у вас все вийде, вас пройдете все, знаєте, якось між крапельками дощу. Ну, подивимося зараз, хто третю загадав, як пройде тиждень у тих, хто третю карту. Третю. Ну, дивіться, і всі три карти гарні. Це відлюдник, і ви підете, може медитувати, може від чогось відійдете, від якогось цього руху такого, знаєте, можете піти в навчання, чи когось навчати. Ну, займайтесь собою. Це от по цій карті буде дуже гарно, але зараз лучше все, якщо хтось медитує, медитуйте, познавайте себе, себе, це буде дуже гарно зараз, щоб якось програти ці затемнення. І всі ці, що там на небі твориться. Але у вас все вийде, я вас вірю. Тож, гарного вам тижня і дня, звичайно.